Всім привіт! Уряд Швейцарії заявив, що конфіскація приватних російських активів не є законною відповідно до чинного законодавства. Про це йдеться заяві, опублікованій на сайті Федеральної ради. До такого висновку прийшла робоча група під керівництвом Федерального управління юстиції Швейцарії. Зазначається, що даний крок суперечив би конституційним гарантіям. Разом з тим Швейцарія вказала на плани і далі надавати підтримку Києву, незалежно від питання про долю заблокованих російських активів. Раніше повідомлялося, що владою Швейцарії в рамках європейських санкцій були заморожені російські активи на мільярда доларів, а одним з найбільших в країні банків – ще на більш ніж дев'ятнадцять мільярдів. До цього стало відомо, що Євросоюз планує створити спеціальну групу, мета якої отримати доступ до заморожених російських активів. Керівник робочої групи Мін'юсту США по виявленню і арешту потрапляють під американські рестрикції російських активів, Ендрю Адамс повідомляв про плани Вашингтона в найближчому майбутньому приступити до передачі частини конфіскованих активів Росії на користь України. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!